Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Близнюки. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Поговоримо про основні важливі астроподії, які будуть впливати на наше життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць. Місяць буде важливим, адже будуть напружені аспекти, пов'язані із Юпітером, планетою авторитету. Вона буде робити точний аспект квадратури, третій востаннє до Сатурну, планети порядку та закону, а також Юпітер буде в напруженому аспекті до планети Нептун, яка вказує на ілюзії, фантазії та наші мрії. Також на нас чекає літнє сонцестояння, дуже потужний період. Зараз про все це більш детально поговоримо. Нагадую, що свої прогнози ви можете дивитися в першу чергу за знаком асценденту, також знаком, куди потрапляє сонце, і місячним знаком. А для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. І розберемо з вами перше червня. В цей період Сонце, яке символізує наше я, нашу енергію, буде у з'єднанні із Меркурієм. Сприятливий час для виступів, зустрічей, переговорів, підписання угод. З'єднання їх буде у вашому першому секторі. Меркурій – це планета-управитель вашого знаку зодіаку, тож зараз ви можете якомога сильніше проявляти себе. Більше буде спілкування, більше буде творчості, пов'язане із вашим мисленням, з вашими навичками, вашими знаннями та все, що ви робите руками. Уран, який символізує інновації, технології, астрологію, все новітнє та прогрес, знаходиться в вашому дванадцятому секторі і проявляє себе дуже-дуже сильно в останніх градусах знаку Телець. І вже через місяць він зайде в ваш знак, тож це чудова можливість для того, щоб ви підготували фундамент, підґрунтя для чогось нового, креативного. Зараз можете прописувати свої інноваційні, креативні ідеї, щоб вже із липня втілювати це все в життя. Але зараз ви можете впроваджувати щось нове, яке пов'язано із закордоном. Це можуть бути зустрічі, навчання через онлайн, впровадження нестандартного підходу у справах, які потребують усамітнення та певної таємниці.
Також цього дня місяць буде у з'єднанні із Марсом. В цей період ваші дії будуть більш інтуїтивними, і це з'єднання буде в знаку Лев, тож сприятливо проявляти щедрість, показувати своїм прикладом, як можна досягати поставлених цілей. І вже ввечері це з'єднання між місяцем та Марсом буде робити аспект удачі до Венери. Чудовий період для романтичних побачень, для зустрічей. Торкатися цей аспект буде третього та одинадцятого секторів, тобто все, що пов'язано із спілкуванням, навчанням, навчанням через соцмережі, через онлайн, зустрічі також через онлайн. Тож, майте на увазі, це чудовий аспект, щоб і зустрітися, і впровадити щось нове в свою діяльність, розпочати якісь важливі соціальні проекти. Також цього дня буде робити Плутон, планета трансформацій та кардинальних змін, гармонійний аспект можливостей і до Сатурну, і до Нептуну, які зараз у з'єднанні. І торкатися цей аспект буде дев'ятого та одинадцятого секторів. одинадцятий – це наші плани, наші друзі, наші спільні проекти із людьми, з якими ми маємо однакову ідею та погляд на життя. І дев'ятий сектор – це ідеологія, це філософія, а також справи, пов'язані із закордоном та мандрівками. Чудовий період для навчання, для перекваліфікації, для отримання нових знань та зустрічей важливих. Це може бути і вирішення юридичних питань. четвертого червня зранку місяць буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Кету у вашому четвертому секторі. Кету відповідає за минуле втілення, за наш попередній досвід, і в цей час можуть нагадати про себе ситуації або ж події, які пов'язані із вашою батьківщиною, місцем проживання, а також сім'єю. Також цього дня буде гармонійна взаємодія між Юпітером та Венерою. Це дві планети, які відповідають за велике щастя і мале щастя. Торкаються вони вашого першого та одинадцятого секторів. Взагалі, я б вам рекомендувала початок червня провести максимально потужно, поки Юпітер в вашому знаку, ви можете показати себе. Чудовий час для прояву авторитету, для важливих зустрічей, підписання важливих угод. Тобто в цей період Юпітер буде розширювати ваші можливості. І, торкаючись Венери, ви зможете, наприклад, оскільки це перші одинадцяті сектори, вийти на новий рівень. Вийти, наприклад, якщо у вас власний бізнес, але власна справа, або ж ви хочете заявити про свої уміння, показати себе, виходьте в онлайн, заводьте соцмережі, заводьте нових друзів, впроваджуйте щось нове і креативне в свою діяльність.
Створюйте канал на YouTube. Чудовий період для втілення ваших мрій в життя. шостого червня Венера буде переходити в знак Телець, в знак свого володіння, де їй комфортно і вона проявляє свої найкращі якості. І це буде в вашому дванадцятому секторі. Тобто для тих, хто зараз за кордоном або ж пов'язаний із режимними об'єктами, із лікарнями, військовими частинами, із усім таємним, таємною діяльністю, або ж яка потребує нерозголошення, усамітнена творча робота, то це буде сприятлива можливість там, де Венера, там успіх. І зараз вона в дванадцятому секторі. Тобто можуть бути зустрічі, важлива інформація, важливі знайомства, підписання важливих угод. Меркурій буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів. Меркурій – це ваш управитель. Тобто зараз ви можете потрапити в ситуацію, яка вже була, нагадаю про себе знову ж таки минуле, щоб ви отримали нові знання, розширили свої можливості. І це торкається першого, четвертого та десятого секторів, тобто вас як особистості, те, як вас бачать інші люди, як ви проявляєтеся на осі статусу та місця проживання, сім'ї та вашої кар'єри, ваших планів амбіційних і також потреб ваших родичів, вашого близького оточення. дев'ятого червня Меркурій буде переходити в знак Рак, ваш другий сектор. Там, де Меркурій, там багато мислення. В цей період ваші думки, спілкування, паперова справа, вся інформація будуть націлені на вашу самооцінку, на прояв ваших талантів, а також, звісно, на ресурси, в тому числі здоров'я. Чудовий період для того, щоб ви пройшли обстеження. Наприклад, це може стосуватися і підписання важливих угод, пов'язаних із отриманням фінансів, які ви заробляєте власною працею. Тобто це можуть бути і прихід нових клієнтів, і зустрічі, і контракти. І, звісно, ви можете піднімати ціну за свої послуги. Меркурій допоможе вам знайти контакти із клієнтами, із співробітниками. А також це чудова можливість, щоб ви могли розширити свої знання і таланти. Цього ж дня ввечері вже Юпітер буде переходити в знак Рак, ваш другий сектор. Тобто спочатку у вас була можливість розширити свої знання, навички, проявляти себе як особистість, заводити корисні контакти, проявляючись. І зараз на базі цього Юпітер йде далі і дає вам можливість розширити сферу свого впливу через прояв своїх талантів, через прояв тих самих якостей, щоб ви виступали на велику аудиторію. Це планета розширення. Також другий сектор пов'язаний із вашими власними і ресурсами, і фінансами. Тобто в цей період зростатимуть ваші доходи, якщо ви будете проявляти авторитет.
якщо ви будете не боятися показувати свої таланти. Або ж це стосується розширення джерел ваших доходів, підвищення заробітної плати. Юпітер буде давати вам цьому успіх. Для когось це може бути навіть періодом вагітності, оскільки також він відповідає і за ресурси, за здоров'я. Це може бути пов'язано із розширенням тіла, наприклад. Це могло бути і в першому секторі, а зараз, оскільки це дім здоров'я також, то це може стосуватися і тем дітей. Нагадую, що із дев'ятого по двадцяте червня буде напружений період, оскільки Юпітер буде робити аспект квадратури до Сатурну. Цей аспект ми з вами вже проживали. Це буде третій останній дотик. Для вашого знаку він стосується другого та одинадцятого секторів, тобто ваших фінансів, ресурсів, вашої самооцінки і ваших друзів, однодумців і все, що пов'язано з соціальними проєктами. Тобто зараз можуть бути певні надмірні амбіції, які будуть заходити в глухий кут. Або ж ваші соціальні проєкти можуть потребувати від вас прояву авторитету, щоб ви показали себе на більшу аудиторію, відповідно, це більша і відповідальність. Цей аспект почав вже діяти з урахуванням Орбісу, коли Юпітер був у вашому першому секторі, і зараз він зміщується в другий, тобто в сферу фінансів. одинадцятого червня настає повний місяць в знаку Стрілець. Тобто ви будете отримувати ясність, результати будуть приходити пов'язані з сьомим сектором і з сектором партнерства. Все, що стосується партнерів по шлюбу, по бізнесу, спілкування із вашими клієнтами, опонентами, навіть відкритими ворогами. Це може бути періодом, коли ви можете підписати якусь угоду, контракт. Буде ясність в темах відносин. Яка людина поряд з вами, чи варта вона вашої уваги, чи далі вам йти разом по життєвому шляху. Із тринадцятого по двадцять п'яте червня Юпітер буде робити напружений аспект до Нептуну, також торкаючись вашого першого, другого та одинадцятого секторів. А в цей період можуть бути розгубленість, ілюзії, можуть бути надмірні очікування і від цього розчарування. Тож ставте амбіційні цілі, але щоб вони були реалістичними і обов'язково вірте в себе. Ви підвищили свій авторитет, ви досягли нових знань, ви показали себе людям, розкрили свої таланти. Обов'язково в цей період за Нептуном важливо проявляти милосердя, допомагати іншим.
І тоді обов'язково ваші фінансові цілі, ваші фінансові амбіції будуть досягнуті найкращим чином. Адже одинадцятий сектор – це сектор блату, це сектор допомоги соціальних організацій та ваших друзів. Можуть бути певні непорозуміння, але якщо ви будете пропрацьовувати цей аспект, опираючись на найкращі якості кожної планети, тобто за Юпітером, якщо нічого не робити, це просто може бути розширення тіла, набір ваги, або ж це може бути лінощі. Але якщо ви проявляєте авторитет, якщо ви показуєте себе як особистість, яка може дати щось цьому світу, ви будете отримати посилення вашої позиції в соціумі, буде визнання вас, а також за Нептуном обов'язково варто вірити, вірити в себе, в людей, в те, що у Всесвіті є всі ресурси для реалізації ваших цілей. І якщо ви вже щось собі придумали, спланували, це вже утворилося в вашій голові, то на це є ресурс у Всесвіту. Вищі сили вам допоможуть. чотирнадцятого червня Венера буде в напруженому аспекті до Гекати, торкаючись вашого дванадцятого та шостого секторів. Венера відповідає за відносини, а Геката, тобто чорний місяць, він може давати сумніви, острах, побоювання або ж зацикленість, оскільки і дванадцятий, і шостий сектори торкаються сфер здоров'я, то обов'язково робіть перерви, не перенапружуйте себе, вчасно відпочивайте, тобто тримайте баланс між роботою та відпочинком. В цей період вам може здаватися, що вас недооцінюють, погана робота, мало оплачується, або ж вам не підходить графік і режим дня. Можете в цей період пропрацювати негативні звички, позбутися від остраху, від того, що вам не дає рухатися вперед, від нав'язаних стереотипів. п'ятнадцятого червня Марс буде в напруженому аспекті до Урану. В цей період можуть бути різкі поломки техніки, засобів зв'язку, можливо, навіть збої в електропостачанні. Марс відповідає за рух, автомобіль, за наші дії, а також колючі, ріжучі предмети, будьте обережними. А Уран – це щось різке, неочікуване, це блискавки, це е- інсайти. Головне тут не поспішати. Торкатися цей аспект буде вашого дванадцятого та третього секторів, тобто все, що пов'язане з закордоном, із режимними об'єктами, таємницями і езотерикою. Або ж третій сектор, якщо ми візьмемо все, що торкається навчання, близького оточення, недалеких поїздок, паперової справи. Тобто в цей період ви можете різко захотіти вивчати, наприклад, астрологію, езотерику, нумерологію, руни, будь-які таємні знання. Це може бути періодом, коли ви зможете щось впровадити нове, будуть вимагати так обставини, щоб ви проявили креативність. Також сімнадцятого червня Марс буде переходити в знак Діва. І тут уже дії будуть більш продуманими, спланованими, ви будете більш уважними до деталей, торкатися цей аспект буде четвертого сектору, тобто ваша основна енергія та активність будуть націлені на сім'ю. Головне, щоб за Марсом ви проявляли його найкращі якості, тобто це має бути відповідальність, активність, а не агресія. Це також можуть бути і поїздки, і все, що пов'язано із місцем проживання. Ви можете, наприклад, поїхати туди, де вважаєте місце своєї сили, свій тил, поїхати додому, або ж будуть активно вирішуватися питання щодо місця проживання, покупок в дім, вирішення різноманітних платіжок. Це може бути і активність, пов'язана із допомогою вашим близьким. дев'ятнадцятого червня буде точний аспект, напружений між Юпітером та Нептуном, і вже потім він буде розходитися і буде ставати легше. двадцять четвертого червня Сонце буде у з'єднанні з Юпітером, відкривається новий цикл Юпітеру у вашому другому секторі. Тобто в цей період зароджується дуже потужна енергія для того, щоб ви реалізували свої амбіційні цілі стосовно заробітку. Де ви хочете працювати, ким ви хочете працювати, на яких умовах. Це може бути і графік дня, і скільки ви хочете заробляти. Ви можете зустрічатися з впливовими людьми, підписувати важливі контракти. А також двадцять п'ятого червня буде новий місяць. І знову ж таки торкається він вашого другого сектору, буде в знаку Рак. В цей період ймовірні зміни, сприятливі можливості для цих змін, щоб ви вирішували питання стосовно ваших ресурсів та фінансів, прояву ваших талантів та підвищення вашої самооцінки. двадцять шостого червня Меркурій буде переходити в знак Лев, в третій сектор. І тут буде більше спілкування. Це може бути і активність, пов'язана із дзвінками, переїздами, переписками, нові зустрічі, знайомства. Тож сприятливе будуть і навчання, і оскільки в знаку Лев ви можете показати свій авторитет, можете підвищувати кваліфікацію, здавати на права, наприклад. Тобто все, що торкається третього сектору і Меркурію, це гаджети, може бути покупка телефону або ж ноутбуку. Цього дня буде формуватися гармонійний аспект, гармонійна конфігурація, замкнена за участю Урану, Меркурію і Нептуну із ем, Сатурном, який зараз у з'єднанні. Тобто це торкається вашого одинадцятого, дванадцятого і третього секторів, все, що стосується інновацій, соціальних мереж, навчання і всього далекого, незвіданого. Це може бути отримання документів, пов'язаних із закордоном, можливо, навіть і через онлайн. Також цього дня буде гармонійний аспект між Марсом та з'єднанням Юпітеру із Сонцем. Аспект можливостей, які торкаються другого та четвертого секторів. Це може бути сприятлива покупка в дім або ж покупка будинку, переїзд в нове житло, більш кращі умови, наприклад, будуть, або більша площа, місце краще. А в цей період ви можете проявляти свій авторитет стосовно ваших членів родини. Це може бути і турбота за когось. Сприятливий період і для переїзду. Ось такий цікавий нас чекає червень. Любі мої близнюки, я бажаю вам успішного місяця, щоб ваші плани реалізувалися найкращим чином. Проявляйте себе, показуйте себе, свої таланти та навички. Юпітер і Венера обов'язково вам допоможуть реалізувати ваші цілі. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей, в наступних відео.